Зрозуміла, що я не дозволяю собі жити.
Коштує $70.
Року у нас був сніг тільки один раз. Моєю найкращою покупкою у 24-му році попали в таку конкретну заметіль.
Для комбучі, для другої ферментації, оцеї, коли вона стає газована, потрібен якийсь елемент, в якому міститься цукор.
В Україні такого ніколи не робили.
Це змивка, яку я рекомендую просто абсолютно усім.
З чоловіком і прийшла Іра з сім'єю, і ми дійсно круто провели цей час.
Ось таку баночку ефірної олії.
У мене як закрутиться, то я вже трупіком годинка 7-8 на дивані лежу і така: не чіпайте мене.
Ця коробочка коштує $220. Ферментація. Бачите?
Найбільше бажання на 2025 – це нарешті отримати green card і поїхати в Україну. А тепер ми йдемо допомагати Роуз, сусідці, так що йдемо ще чистити її подвір'я. Заставляють її мозок по-новому працювати.
І сьогодні в мене йога.
Як вони нас намахують, як вони нас ненавидять.
І побачила, як сніг падає.
Скільки вартує нам день життя. І ігри чоловіки пограли.
О, залишиться секретом. Найулюбленіший, просто найулюбленіший сонцезахисний крем.
Знайшов мікрофон, хочу його цяпнути. Зробила в подяку мені ціле відео.
Нещодавно я виграла в розіграші від каналу Zahopleni, а саме Андріани, яка хотіла потішити своїх підписників смаколиками від її сімейного бренду Федорів.
Через пару днів нас чекає мінус 25. Так
Це робить собака. Коли родила свого останнього сина 65 років тому.